Сьогодні у нас 1 серпня. Ми приїхали на поле із кукурудзою, на якому ми проводили три різних гербіцидних захисти, три різні системи захисту, які порівнювали між собою. Перша ділянка у нас повністю хімічний контроль, тут внесений ґрунтовий, далі внесений страховий гербіцид. Друга ділянка — гібридна система контролю, де у нас ґрунтовий гербіцид плюс пізнє просапування. І третя ділянка — повністю механічний контроль бур'янів, де ми застосували два рази Pöttinger Flexicare, розумний культиватор на ранньому просапуванні і на пізньому просапуванні кукурудзи. А сьогодні ми рослини із трьох різних ділянок порівняємо між собою. Перша ділянка — повністю хімічний контроль бур'янів. І, як ви бачите, лобода тут є. Справа в тому, що ґрунтовий у нас тут погано спрацював, бо була посуха, а страховий потім працював уже на гарно вкорінену лободу, і страховий на цій ділянці лободу, ну, забрав не скрізь. От лобода моментами по кукурудзі в нас є. На 143 сантиметра, тобто на квадратний метр, ми тут маємо 7 рослин. Тобто густота на гектар 70 тисяч рослин. За такої густоти відстань між сусідніми рослинками має становити 20 сантиметрів. Відхилення плюс-мінус 2 сантиметра допускається. Маємо 18, тобто в межах норми, а 25 уже поза межами норми, 24 поза межами норми, 20, отлично, 21, отлично. У нас тут 19, отлично. І 15 поза межами норми. Ми маємо із 7 рослин 3 поза межами норми і 4 в межах норми. Друга ділянка — ґрунтовий гербіцид плюс пізній міжрядний обробіток. Як бачите, лобода тут також є, але в основному в рядку, там, де культиватором не змогли її вирізати. Ось так у нас виглядає міжряддя. Тут у нас трошки лободи.
Подекуди невеличкий бур'ян, але в цілому кукурудза його задавила. Та ж сама норма висіву 70 тисяч. Ось ми маємо 7 рослинок на метр 43 сантиметра, тобто на квадратному метрі у нас буде рівно 7 рослин. І ми маємо приблизно ту ж саму якість розкладки. Тут менше, ніж потрібно. Тут у нас рівненько 21, тобто норма. Норма. В 22 все ще норма. Двадцятка норма. 22 норма. І 25 поза межами норми. А із 7 відстаней ми маємо 2 поза межами норми і 5 в межах норми розкладки. Третя ділянка, два механічних обробітки. Виглядає ось так. І, як на мене, на сьогодні це сама чиста ділянка із найменшою кількістю бур'янів. А ну, якщо дуже-дуже пошукати, то щось в самому нижньому ярусі можна відшукати, але два механічних обробітки нам забезпечили найвищу чистоту поля. Мабуть, це пов'язано з тим, що самий перший ґрунтовий гербіцид, він мав дуже низьку ефективність в зв'язку з посухою, а механічно ми спрацювали в правильній фазі на ранньому просапуванні і зуміли на самому старті зупинити бур'яни. Як і на попередніх двох ділянках, ми маємо 7 рослин на довжину в метр 43 сантиметра, тобто густина в 70 тисяч рослин на гектар. Між першими рослинами у нас 10 сантиметрів, це точно ні. Потім у нас 29 сантиметрів, також ні. А потім у нас 18, так, 20, так, 20, так, 21, так, 21 з половиною, так, і 22 з половиною це ні. А таким чином ми маємо на 7 рослин 3 ні і 4 так.
Розкладка не ідеальна, але що важливо для нашого досліду, розкладка однакова, норма однакова на всіх трьох ділянках поля. Отже, ми маємо по 7 рослинок. Це у нас ґрунтовий плюс страховий, це у нас ґрунтовий плюс пізнє просапування, це у нас раннє просапування плюс пізнє просапування. А на перший погляд за висотою рослини не відрізняються, і у нас це приблизно 2 метра 70 сантиметрів висота кукурудзи зараз. Не знаю, наскільки передає камера, але ну, візуально мені здається, що ось оці трішки блідніші, а ось оця ось кукурудзка трішки зеленіша. Але, можливо, то просто так сонце падає. А по висоті всі три кукурудзи з всіх трьох ділянок, вони однакові. Рахуємо, на якому листочку у нас закладений качан. Раз, два, три, чотири, п'ять. І оце у нас шостий листочок знизу. В шостому листочку знизу міститься качан. В оптимумі кукурудза закладає качан якомога вище, якомога ближче до світла і сонця, щоб листок, в якому стояв цей качан, довше вегетував, утворював поживні речовини, відтік яких і формуватиме наш качан. А у нас на механічному контролі всі 7 качанів сформовані в шостому листочку, якщо рахувати знизу, і тільки на одній рослині у нас є ще додатковий качан в п'ятому листочку. Будь-який стрес під час закладання качана буде змушувати рослину закладати качан нижче. Тому наявність качана нижче означає, що наша рослина на момент прийняття рішення мала якісь стреси, мала якісь сумніви. Ну, потужність цього стресу одна рослина із 7. А на ділянці, де у нас була гібридна система контролю, ми маємо також 6 качанів закладених в шостому листочку, а сьома рослина у нас один качан закладений в шостому листочку і один маленький закладений в п'ятому листочку. А на ділянці, де у нас був ґрунтовий плюс страховий, із 7 рослин ми маємо 3, які заклали качан в шостому листочку, і 4, які мають невеличкі такі недокачани в п'ятому листочку. А якщо підсумувати ці речі, то механічного стресу на рослину у нас набагато менше, аніж хімічного. На хімічному стресі кукурудза більше зреагувала, і це проявляється закладкою маленького недокачана в нижньому листочку. Ще раз, зміщення закладки качана вниз означає стресові умови на момент прийняття рішення про розміщення качана на рослині. Наступний етап, де може проявитися стрес на кукурудзі, це закладання кількості рядів. Ґрунтовий плюс страховий. У нас 6 качанів із 7 мають 14 рядів, і один качан має 16 рядів. Ґрунтовий плюс пізнє просапування. 3 качана в 14 рядів, 3 качана в 16 рядів і один качан у 18 рядів. Механічний контроль, раннє просапування плюс пізнє просапування. 2 качана в 14 рядів, 4 качана в 16 рядів і один качан у 18 рядів. Обидва фактори, і висота закладання качана, і кількість рядів на качану, вказують нам на те, що механічний контроль дає набагато менший стрес на кукурудзу, аніж хімічний. Секрет тут в тому, що механічний контроль повинен бути проведений в строго визначену фазу з Правильними налаштуваннями та з правильним підбором робочих органів, аби не нанести шкоду кореневій системі і не зробити великого стресу. Маленький лайфхак. Я надрізаю ножем одну зернину і від неї по кругу починаю рахувати. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Маємо 16 рядів на цьому качану. Підіб'ємо проміжні підсумки по кукурудзі. Ми маємо три ділянки: повністю хімічний, гібридний та повністю механічний контроль бур'янів. Через посуху на момент, коли мав діяти ґрунтовий гербіцид, ми маємо найкращий результат роботи на ранньому механічному контролю бур'янів, бо механіці однаково достатньо вологи, недостатньо вологи, вона просто вирізає бур'ян і все. При цьому станом на сьогодні ми маємо більше забур'янення лободою і на повністю хімічному, і на гібридному методі контролю. Що стосується стресів, які впливають на культурну рослину, ми побачили і по висоті закладання качана, і по кількості рядів, що правильно, розумно проведений механічний контроль бур'янів – це менший стрес на культурну рослину і потенційно вищий врожай. Слідкуйте за нами надалі, ми обов'язково приїдемо на це поле ще раз і оцінимо, що нам покаже бункер на цих трьох ділянках.